Ця книжка – це справжнє сховище кліше, тому що я була вся червона від сорому, коли читала це, що якщо в ромкомі буде дівчина вища за сто сімдесят сантиметрів, то кінець світу нам забезпечить. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу «Мій коханий ворог» від Саллі Торн. Я скажу суто свою думку про цю книжку, дам свій відгук, і ви для себе зможете зрозуміти, чи хочете ви її читати, чи ні. Але перед тим, як ми почнемо, я вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку для цього відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного контенту. Також, якщо ви хочете допомогти просуванню і технічному розвитку цього каналу, ви можете задонатити на платформі Buy Me a Coffee, посилання є в описі під цим відео. Буду дуже-дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати. Що ж, ця книжка вийшла в нас відносно нещодавно, у дві тисячі двадцять третьому році, у видавництва «Віват». Над обкладинкою, я так бачу, особливо не заморочувалися, вона достатньо типова для такого жанру книг, проте кольори доволі такі пастельні і приємні для ока. Ця книжка – це ромком з тропом від ненависті до кохання і доволі таки типічним клішованим сюжетом. Хоча кому я брешу, ця книжка – це справжнє сховище кліше. Але про все по порядку. Сюжет полягає в тому, що наші головні герої Люсі та Джош працюють разом у видавництві книжок, що, до речі, доволі цікавий був для мене момент як для книголюбки, тому що було цікаво прочитати якось про середину, про видання книжок і зануритися трошки в ось цю атмосферу. Так от, працюють вони буквально навпроти одне одного і по типу ненавидять одне одного. Знаєте, я обожнюю, як автори описують оцю ненависть завжди, тому що завжди ця ненависть проявляється буквально у вигляді якихось е, парочки зверхніх поглядів, дитячо-образливих фразочок і буквально надуманих якихось теорій про ненависть одне до одного героїв. І от серйозно, в мене часто після прочитання таких книг виникає враження, що дехто не знає значення слова «ненависть», тому що буквально в книжках її описують як якусь легку неприязнь одне до одного, або просто небажання спілкуватися, або знову ж таки просто якісь надумані теорії в голові героя. Пф. Але окей, наші герої працюють в такій дещо напруженій обстановці, і вона стає ще напруженішою, коли вони вдвох подаються на одну кандидатуру на підвищення на роботі. Потім головна героїня дуже так прозоро і явно натякає Джошу, що вона йде на побачення з іншим колегою, той несподівано пропонує її підвести і так само несподівано цілує її у ліфті.
Так, це те, що ми заслуговуємо. Після цього вони, мабуть, сторінок двісті катаються на таких американських гірках, що ви навіть собі не уявляєте. Вони то сваряться, то миряться, то тікають одне від одного, то роблять якісь милі вчинки одне до одного. І ці гірки, ці гойдалки мене просто вбивали. А ще я забула, що час від часу вони влаштовують такі крінжові сцени одне одному, що я була вся червона від сорому, коли читала. Я, звісно, не сперечаюся, було справді і декілька доволі класних і мило описаних моментів у цій книжці. Наприклад, мені дуже сподобався момент, коли вони поїхали всім колективом грати у пейнтбол, як вони там це все влаштували, і як після цього пейнтболу нашій головній героїні поплохело, і Джош відвіз її додому, піклувався про неї кілька днів, допомагав їй, навіть покликав свого братіка-лікаря, щоб той її оглянув, і це було описано доволі класно і справді мене посміхнуло. Але насправді це було єдине, що було адекватно більш-менш описано. В кінці кінців вони разом їдуть на весілля до цього ж таки брата Джошуа, на весілля причому його брата і колишньої дівчини Джошуа, що дуже дивно. А проте вони їдуть туди разом з Люсі, і там вони ще пару разів сваряться, але загалом, в принципі, знаходять спільну мову, нарешті зізнаються одне одному у коханні і так далі, і так далі. І на роботі ситуація завдяки героїзму нашого головного героя, його винахідливості стає нормальною, адекватною. Тому отакий от happy end. Тепер пропоную окремо поговорити про персонажів цієї книжки і почнемо ми з головної героїні, з Люсі Гаттон. Це така маленька мініатюрна дівчинка з ростом метр п'ятдесят п'ять. І знаєте, я як доволі висока дівчина завжди <laughs> з цього дивуюся, тому що мені здається, що якщо в ромкомі буде дівчина вища за сто сімдесят сантиметрів, то кінець світу нам забезпечено. Люсі, звичайно, донька фермерів, в них там якийсь свій полуничний рай. До речі, навколо полуниці тут <laughs> дуже багато діалогів чомусь побудовано, не знаю чому. Все життя мріяла працювати у видавництві, і в цілому, як ви можете помітити, їй це вдалося. Вона взагалі така добра, ініціативна дівчинка, ніколи нікому не відмовить, така терпіла трошки, когось нагадує мені. Але вона і трохи дивакувата в своїй поведінці, що, звісно, головному герою завжди подобається, він завжди з цього ухмиляється, посміхається і взагалі яка це мілота. Її характер в цілому непоганий, але для мене в певних місцях незрозуміло, як я вже раніше зазначала, вона часто влаштовувала якісь, ну, дуже крінжові сцени, щось видумувала, придумала, щось сперечалася з якимись дрібницями з кимось, і це відверто мене бісило. Але в той же час вона дійсно дуже добра, вона розуміюча, вона завжди допоможе там у біді, у скруті, і вона дуже палко захищає тих, кого любить, Ця її риса характеру мені дуже сподобалась. Ну і головний герой Джошуа Темплен, як ви вже могли здогадатися з того, що це клішований роман, це високий, дуже високий, під два метра хлопець, дуже накачаний. Ну і взагалі, якщо слухати головну героїню, тому що оповідь йде якраз від її обличчя, то це просто грецький бог, зійшовший з небес, топ-модель по-українськи, називайте як хочете. Джош у нас також трохи помішаний на чистоті, на охайності, він такий собі перфекціоніст, який завжди складає якісь графіки, якісь розклади, все робить ідеально. Якщо чесно, перфекціоністи мене лякають, що в житті, що в книжках, тому від нього з самого початку був якийсь дивний вайб для мене. За характером він такий більш жорсткий і холодний, такий загадковий таємничий бой. Він закритий в собі, особливо ніхто про нього нічого не знає. Не сказала б, що цей персонаж там якийсь поганий, він робив і класні вчинки, і не дуже. Але ми обговорювали з моєю сестрою цього персонажа і разом дійшли до висновку, що в нього були всі шанси в цій книжці стати потенційним маньяком. І не зрозумійте мене неправильно, але, можливо, книжка дійсно набрала б обертів, якщо під час такої романтичної історії раптом з'явився якийсь вбивця, припустимо. У висновку скажу, що книжка ця читається доволі легко, доволі швидко. Вона, як і будь-який ромком, допоможе вам якось відпочити, розслабитись. Проте, якщо ви хочете прочитати щось, де прям дуже добре описане саме кохання, то я раджу вам подивитися мою підбірку про мої найулюбленіші книжки про кохання, десь тут зараз з'явиться посилання. Тому що тут, ну, описано воно смішно, якщо чесно. На цій книжці я ставлю шість з десяти, вона мене особливо не вразила. Я впевнена, що через рік я не, зап... не згадаю вже ні сюжету, ні її назви, нічого. Але я трошки розслабилася, трошки посміялася, трошки покринжувала, і це було цікаво, це був класний досвід. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на мій канал. Якщо ви читали цю книжку, то пишіть свої враження від неї в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і до нових зустріч! Па-па!